Шановний Борисе Миколайовичу, шановні колеги та друзі, для мене велика честь і велика радість звернутися до вас особисто і подякувати за таку велику працю, яку ви провели багато-багато років в Харківській державній академії культури. Саме за ваші ініціативи було зроблено стільки багато великої роботи творчої, мистецької, організаційної, педагогічної, викладацької, громадської. Завдяки вашим зусиллям, Борисе Миколайовичу, створили славетний факультет хореографічного мистецтва саме у стінах Харківської державної академії культури. Завдяки саме вашим зусиллям Театр народного танцю «Заповіт» здобував і продовжує здобувати найвисокі нагороди по всьому світу. Ваша щоденна праця, ваш талант, ваша неймовірна харизма захоплює нас всіх. І ми розуміємо, що особливе місце в історії розвитку хореографічного мистецтва України саме належить вам, Борисе Миколайовичу. Під вашим мудрим керівництвом кафедра народної хореографії і факультет хореографічного мистецтва досі на слуху у всіх видатних особистостей в нашій країні. Від імені всього ректорату, від себе особисто, прийміть найщиріші слова подяки. Ми бажаємо вам здоров'я, творчої наснаги і подальших багато років співпраці з нами.
Навіть дивно, невже ж театр народного танцю «Заповіт», колектив, який трохи більше 35 років було засновано в Харківській державній академії культури видатним хореографом сучасності Борисом Миколайовичем Колногузенком, народним артистом, професором Не можу повірити, що йому зараз святкуємо 35 років. Так швидко плине час. Не такий вже і великий проміжок часу, але стільки зроблено. Розпочинав свою діяльність театр народного танцю «Заповіт», нікому невідомий, ось тільки назва «Заповіт» говорила про це. А зараз про цей колектив знає не тільки Європа, а весь світ. Стільки премій, стільки разів був лауреатами, скільки переможцем був усіляких міжнародних, європейських, всесвітніх форумів, танцю. Завжди «Заповіт» виходив першим, брав премії, гран-прі. І скільки людей вже випустив цей «Заповіт» у світі. Я пам'ятаю, коли ми починали роботу, і я відважився їхати разом з театром «Заповіт» по Європі. Божечки, яка шалена робота, але який не менш шалений успіх. Європа рукоплескала, Європа р'яно, глибинно цікавилась програмою нашого «Заповіту». Як важко було працювати нашим майбутнім фахівцям, випускникам, але вони за роки навчання в 25-30 країнах бували з концертами, знали мови і знають мови. Це лабораторія, творча лабораторія, яка має свій почерк, яка має свою історію, яка має свою славу і яка робила славу нашій ненці Україні. Хотів би привітати нинішніх, в минулому випускників нашої академії, учасників «Заповіту», його колектив в цілому сьогоденний, Бориса Миколаївича і всіх, хто працює сьогодні з «Заповітом». Нагадати не тільки про його історію, не тільки про його сьогодення, а про те, що всі, хто цікавиться хореографією, народною, перш за все, хореографією, ідіть в Харківську державну академію культури, і там знані, відомі всесвітні фахівці допоможуть вам відшліфувати свій талант і стати солістом, керівником, балетмейстером хореографічного мистецтва і, перш за все, народного хореографічного мистецтва. Поздоровляю, схиляю голову і ще раз віват Академія, віват Заповіт, віват її організатор Борис Миколайович Колногузенко.
Шановний Борисе Миколайовичу, цей рік був знаковий на Великі події для факультету хореографічного мистецтва, кафедри народної хореографії та особливо для театру народного танцю «Заповіт», який відсвяткував свій ювілей 35-річчя. Вітаємо вас! Ви надзвичайно талановита людина, людина, яка сформувала хореографічне мистецтво в Україні та поза її межами. Завдяки вашій творчій праці, завдяки вашій наполегливості, вашому таланту сьогодні ми маємо величезну кількість танцівників, балетмейстерів, викладачів. Ви є фундатором хореографічної освіти в Україні та в багатьох странах Європи та інших странах країн світу. Дякуємо вам за ваш талант, за ваш труд, за вашу любов до нас і до хореографічного мистецтва. Нехай вам усюди і завжди щастить. Многая літа!
Вітання з ювілеєм театру танцю «Заповіт». Вже 35 років театр танцю «Заповіт» пише свою яскраву історію на сцені мовою рухів, серця і душі. Це не просто роки творчості, це десятиліття самовідданої праці, злетів, натхнення та великої любові до глядача. Ваш танець – це глибокий діалог із часом та традиціями. Це потужне мистецьке висловлювання, що пробуджує пам'ять, формує ідентичність і об'єднує покоління. Вдячний кожному, хто творив і творить «Заповіт». Ну, по першу чергу, це засновнику, художньому керівнику, народному артисту України Борису Миколайовичу Колногузенко, усім хореографам, артистам, глядачам та прихильникам. Ви зберігаєте спадщину і сміливо крокуєте у майбутнє, несучи українську культуру у світі. Зичимо вам нових злетів, натхнення, щирих емоцій, повних залів і вічного вогню у серці. Ще раз факультет сценічного мистецтва доєднується до всіх привітань театру танцю «Заповіт». Все буде гарно!
Від імені громадської спілки Всеукраїнський танцювальний союз, громадського об'єднання Асоціація спортивного танцю Україна та Харківська міська федерація спортивних танців хочу привітати «Заповіт» з ювілеєм. Бо «Заповіт» – це бренд, який знають у всьому світі. І нема такого жителя Харківщини, який би не чув про такий чудовий колектив. А від себе особисто хочу подякувати вам, бо, потрапивши до Харківської державної академії культури, я побачив, як повинен справді виглядати хореограф, як він повинен себе поводити та тримати себе.
Коли я викладаю, я завжди пригадую ваші слова, що ми навчаємо не лише рухам, ми виховуємо особистість. Тому я бажаю вам наснаги, щастя та здоров'я.
Шановний Борисе Миколайовичу, сьогодні ми зібралися для того, щоб висловити вам щиру подяку за вашу працю, за вашу діяльність, за ваш талант. Сьогодні поряд зі мною ваші вихованці, ваші учні, ваші талановиті послідовники. І серед них це викладачі Харківського фахового вищого коледжу мистецтв, Харківського ліцею мистецтва 33, Харківського національного педагогічного університету. Всі ми зібралися сьогодні висловити вам свою не тільки вдячність, ми хочемо сказати, що ви для нас взірець, взірець таланту, взірець наполегливості, взірець людини, яка дала розвиток не тільки слобожанській хореографії, а внесла великий внесок в українську хореографію. Ми пам'ятаємо, ми знаємо, що ви є фундатор кафедри хореографії Харківської державної академії культури, ви є фундатор Харківського обласного осередку Національної хореографічної спілки України, ви є фундатор театру танцю «Заповіт». І сьогодні серед нас є учасники цього славетного колективу, і ми хочемо вам сказати велике, щире дякуємо.
Дякую. Ви мій професійний розвиток у Харкові, розвиток у навчанні і перший крок у хореографії у професійній сфері. Ви надійна підтримка по життю і просто надійний друг.
Бажаємо вам сил та натхнення у нових звершеннях.
Дякую вам за ваш професіоналізм, за підтримку та педагогічний досвід.
Бажаю, щоб ваша нова сторінка життя була переповнена любов'ю та щастям.
З найщирішими вітаннями ще раз вам дякуємо.
Шановний Борисе Миколайовичу, сердечно вітаю вас із ювілеєм Театру народного танцю «Заповіт». Колектив, який ви створили та протягом 35 років очолюєте, є візитівкою Слобожанського краю, гідно презентуючи Харківську державну академію культури на національному і міжнародному рівнях. Я щиро вдячний вам за дружбу, підтримку, допомогу і творчу співпрацю, якій вже понад 40 років. Бажаю вам козацького здоров'я, творчої наснаги, нових наукових доробків, миру і перемоги.
Вітаємо!